Більше тисячі людей прийшли на Червону площу у Коростишеві, щоб попрощатися з двадцятивосьмирічним Сергієм Панасюком, солдатом, якого вбили сепаратисти під Слов'янськом.
Бо він, так як сирота, сиріт не забирають. А його він сам пішов, він виявив свою волю захищати Україну.
В нього немає ні дружини, в його немає ні дитини, а він дуже багато цього всього прагнув, але він його не досяг. Він за нас усіх сьогодні ліг. Як же ж можна не прийти сюди?
І на Майдані він був, і він добровольцем пішов служити до військ. Звичайно, він герой, звичайно. Але мені дуже шкода ховати сьогодні свого однокласника.
Катерина Гетманенко особисто Панасюка не знала, але також прийшла вшанувати пам'ять земляка. Її син та зять служили разом із Сергієм у Слов'янську.
Забрали дев'ятого березня, а зятя забрали двадцять сьомого березня.
Слов'янську, всю цю операцію робили, не дзвонили нічого, ми чуть не погоріли, з ума не посходили.
Солдат запасу Сергій Панасюк був одним із перших, хто записався до війська добровольцем, тільки-но оголосили мобілізацію. другого травня він був у складі підрозділу, який виконував завдання у межах антитерористичної операції. Військові дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади мали оточити озброєних бойовиків, але колону заблокували місцеві мешканці. Коли військові зупинилися, їх обстріляли терористи.
Свідомо заблокували дії підрозділу. І вже скориставшись цим, цією ситуацією, вже були такі підступні постріли з боку м- озброєних бойовиків.
Куля поцілила в шию, скрізне поранення, зброї невідомо якої. Говорять, що там були і кулеметчики, можливо, снайпер.
Сергія Панасюка тут кожен вважає героєм. Втім, люди не збагнуть, чому українських військових вбивають росіяни, яких вони вважали братнім народом.
Своїм братям вірили. І так ми і не ожидали цього, цієї війни, яка фактично є. Це я вам говорю як офіцер, як полковник запасу.
Сергія Панасюка поховали на міському кладовищі з військовими почестями. А місцеві каменярі власним коштом виготовлять надгробну стелу. Оксана Трокоз, Олександр Мельничук, Житомирщина, п'ятий канал.